Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо пісні пиріжки з квасолею і цибулею і гарно замішуємо. Спочатку за допомогою лопатки, а потім руками. Додаємо олію і знову замішуємо тісто. Викладаємо тісто на стіл і знову домішуємо. Місити треба 5-7 хвилин. При бажанні можна підсипати трошки борошна. Тісто гарне, еластичне, приємне до роботи. Беремо глибоку миску, наливаємо олії і гарно змащуємо її. Вложуємо шматок тіста, накриваємо піщовою плівкою і даємо зійти 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, тісто гарно зійшло. Тісто приминаємо.